Вистава Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Старицького пройшла у лонгліст Всеукраїнського театрального фестивалю премії «ГРА 2024». П'єса отримала високе схвалення критиків навіть через екран. Тож вони приїхали до міста оцінювати її наживо.
Шанси є абсолютно всі. Да? А всі передивляться експерти, різні вистави, ми дивимося їх наживо і знову голосуємо, да, для того, щоб вистави потрапили. Тож, мені здається, шанси високі, <laughs> скажімо так.
«Борщ. Мій рецепт виживання» розподілений у номінацію «Найкраща вистава рефлексія на події російсько-української війни». Постановка виконана за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. Постановник-режисер спектаклю Артем Вусик, сам він родом із Харкова.
Ця вистава дуже добре показує, що це театр, який намагається рухатися, який намагається шукати якусь нові правила діалогу з публікою. Якраз в цій виставі це дуже, дуже, дуже показово. Тут є якийсь дуже, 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 дуже сучасний, пластичний, сценографічне цікаве рішення. І вона з якимось нервом вистава.
Вистава показує глядачу перші дні війни. П'єса виконана у жанрі фантастичного реалізму. Побачив глядач виставу ще у 2023 році. Такий результат став першим у історії міста. Раніше хмельницькі театрали не проходили навіть відбору. Подавали цьогоріч на конкурс три вистави, однак лише одна здобула визнання.
Для театру це такий крок, який означає, що ми розвиваємось. Ми на гідному рівні серед всіх українських. В Україні досить багато театрів. Там, наприклад, в кожному обласному центрі обов'язково є свій театр, а в таких містах, як Київ, їх понад 20 штук. Тобто, якщо ми вже потрапили до лонглисту, це означає, що ми маємо конкурентно спроможний продукт на рівні з іншими колективами зі всієї України.
Наразі триває другий етап відбору. Експерти обиратимуть 14 вистав, які пройдуть далі. У третьому етапі роботи оцінюватиме міжнародне журі. Переможців визначать у семи загальних та шести індивідуальних номінаціях. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».